Добрий день, діти! Дітки, а ви знаєте, що до нас прийшов лист на садочок з запрошенням від мешканців міста Неслухняненків? Вони хочуть познайомити малят зі своїм містом, його різноманітними вулицями та казковими будинками. Але перш ніж вирушити в подорож, давайте пограємо в гру і виявимо, чи є серед вас уважні малюки. І так, я пропоную пограти в гру «Будь уважним». Я буду казати речення, а ви продовження, казати продовження. І так, хто дорогу переходить? Так, як правило, говорить. Ми усі-усі наші друзі і батьки. На червоне світло хто вибігає під авто? Вибігаєте? Хто додому поспішає і на знаки не зважає? М? Хто на пам'ять знає кожен строге правило дорожнє? Так, добре. І так, ми вирушаємо в цікаву мандрівку до міста Неслухняненків. І так, послухайте загадку. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Лиш біленькі смужки має і лежить, а не гуляє. Хочеш перейти дорогу? Він прийде на допомогу. Так, діти, це зебра. Зебра навмисно намальована на дорозі для зручності пішоходів. Дорогу треба переходити тільки по зебрі. Або якщо немає зебри, треба подивитися наліво, направо. Якщо немає машин, можна рухатись. Діти, в місті сталося лихо. У них зламався світлофор. А скажіть, будь ласка, можна його полагодити? Але спочатку давайте пригадаємо, які ж кольори є у світлофора та що вони позначають, означають. Три ока є у світлофора. Червоний – стій, Жовтий приготуйся. Зелений поспішай. Діти, погляньте, що трапилося. На проїжджій частині дівчинка гралася з м'ячем. Але водій зупинився і насварився на дівчинку. Він правильно зробив, як ви вважаєте? Так, ні, не можна гратися м'ячом на проїжджій частині. Гратися можна тільки на дитячому майданчику. Так, всі малята знають, що з м'ячем не можна гратись. Там, де їдуть щохвилини і автобуси, машини, можна бігати, стрибати і м'яча наздоганяти лише на подвір'ї, стадіоні та дитячому майданчику. Дітки, погляньте, яких чемних дітей ми зустріли у місті. Машини, автобуси їдуть по дорозі, а дітки йдуть по тротуару. Це спеціальна відведена частина для пішоходів. У багатьох містах міста зроблені підземні переходи для зручності пішоходів. Дітки, погляньте, а ось родина зупинилася на дорозі біля обочини, але виходять зі сторони дороги. Так не можна робити. Знаєте чому? Тому що машина, яка буде їхати по дорозі, може збити і матусю, і діточок. Ось як треба правильно робити. Припаркувалася машина біля обочини, виходити в бік обочини. Тоді ніяка інша машина не зіб'є вас. А ось погляньте, дівчата дуже поспішали і перебігали проїжджу частину, а машина їх ледь не збила. Не можна так робити. А зараз, дітки, я пропоную пограти в гру «Так чи ні?». І так, я буду задавати питання, а ви будете казати так чи ні. І так, гуляти на дитячому майданчику можна? Так. А кататися на велосипеді на проїжджій частині? Ні.
Дивитися на кольори світлофора, і коли червоний колір горить, можна йти, так? Ні. А на який кольор світлофора можна йти? На зелений. Так, коли їдеш в машині, можна відкривати дверцята, як ви гадаєте? Ні, не можна. А виходити з машини можна, коли машина ще рухається? Ні, не можна. А коли виходити з машини можна? Так, коли машина вже зупинилася. Добре. А скажіть, будь ласка, а порушувати правила дорожнього руху можна? Ні. Можна бути неслухняними? Ні. А якими треба бути? Так, слухняними. А коли переходити дорогу, можна тримати дорослого за руку? Так, нужно, діти, не можна, а нужно. Послухайте, правила дорожнього руху треба виконувати завжди. Коли є пішохідний перехід і є світлофор, треба дивитися завжди на кольори світлофора і йти по дорожньому переходу. Є в місті і підземні, і наземні дорожні переходи, тому скористайтесь ними. А ще, діти, завжди треба слухатися дорослого. Треба, якщо переходити дорогу, треба тримати дорослого за руку. Не можна висмикувати руку, коли переходиш дорогу. І послухайте, коли ви будете дотримуватися правил дорожнього руху, тоді з вами ніколи нічого поганого на дорозі не трапиться. А зараз я вам пропоную намалювати наш світлофор на малюнку. І не забувайте, будь ласка, прислати мені світлини. А на закінчення нашого заняття я пропоную послухати вірш. Горить червоний, стань і стій. Машин поглянь, несеться рій. Закритий шлях до переходу. Не метушись, бо зробиш шкоду. Жовтий нас застерігає, готуйся, зберись, часу немає. Чекай сигналу перейти, будь уважним дуже ти.
Зелений каже: не барись, з духом швидше ти зберись, переходь, часу не гай, бо чекає тебе трамвай. І машин чекає рій, переходь, мерщій, не стій. Все, діти, до побачення, мої любі.